Закон про мову передбачає, що всі об'єкти топоніміки, а також географічні назви повинні відповідати українській мові. Ми неодноразово звертали увагу органів місцевого самоврядування з тим, щоб вони переглянули чи то назви вулиць, скверів, парків, окремих назв населених пунктів, і е, все-таки їх або змінили, або знайшли окремий відповідник, який буде характеризуватися особливостями української мови. Скажімо, у нас є і Переводчикові, і Лучі, і Первомайські, і Южноукраїнські, все що завгодно. Але дуже добре, що одесити і, власне, громада міста, вона відреагувала і в контексті деколонізаційних і дерусифікаційних процесів робить все для того, щоб з одного боку повернути історичні назви, а з іншого боку в нових назвах відтворити найкращі сторінки минулого та сучасності блискучого південного краю. В умовах війни боротьба ведеться і на гуманітарному фронті, він є не менш важливим, можливо, серед ключових, які визначають основу національної безпеки та оборони.